Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської централізованої бібліотечної системи. 180 років тому, у 1842 році, побачило світ перше видання поеми «Енеїда» Івана Котляревського. «Енеїда» – перший в українській літературі твір, написаний живою народною мовою. З висоти нашого часу подія сприймається як свідчення початку нової доби, зародження нової української літератури і українського національного відродження. У 1794 році Котляревський розпочав роботу над «Енеїдою». За 2 роки опрацював перші три частини поеми. Переклад «Енеїди» Вергілія Котляревський не збирався друкувати. Вона ширилася серед читачів у переписаних копіях. Так вона мандрувала із рук в руки, поки не потрапила до конотопського поміщика, який дуже любив українське слово, Максима Парпура. Перечитавши, видав її своїм коштом у 1798 році. За 10 років інший книговидавець перевидав поему. Все це робилося без згоди автора, тому видання вийшло з помилками. Тільки 1809 року вже сам Котляревський опублікував чотири частини поеми коштом полтавського поміщика Семена Кочубея. У цьому виданні на окремій сторінці було вміщено повідомлення, яким автор засвідчував незгоду з двома попередніми виданнями, знімав з себе відповідальність за всі виявлені помилки і перекручення. Роботу над п'ятою і шостою частинами «Енеїди» Котляревський провадив до кінця життя. 1842 року перше повне видання «Енеїди» вийшло у типографії Харківського університету. Саме за ним поема безліч разів передруковувалася аж до наших днів. Серед літературознавців є думка, що «Енеїда» – це справжня енциклопедія українського побуту кінця XVIII – початку XIX століть. Сам Котляревський, хоч і був поміщиком і інтелігентом, інколи вбирався в селянський одяг і йшов у народ, пізнавати його звичаї, культуру, традиції. Тож і в поемі він одягнув античних героїв Вергілія в український одяг. Крім того, «Енеїда» – алегоричний твір, адже в образі Турна можна побачити російського царя, в Енеї – збірний образ українського козака. Троя ж стала уособленням української держави, що в своєму розвитку змушена стикатися з потужними протидіями. Безсмертний твір Котляревського часто називають історією України в часі, що пливе морськими хвилями.
Котляревський завдяки своїй праці зумів воскресити українську мову, гнану і десятиліттями придушену. Енеїда повернула сили для боротьби за існування тоді, коли у відродження після знищення гетьманату і Запорозької Січі вже майже ніхто не вірив. Іван Котляревський був відомий не тільки серед українців, а й за межами своєї землі. Про нього писали різні журнали Англії, Франції та Італії. Але ще до того Енеїду з автографом Котляревського дбайливо зберігав імператор Олександр І. Примірник твору також був в особистій бібліотеці Наполеона І Бонапарта в його житлі під час заслання на острів Святої Єлени. Михайло Коцюбинський писав: «З появою Енеїди забуте, закинуте під сільську покрівлю слово, наче фенікс з попелу воскресло знову». Іван Котляревський показав, що й під грубою свитою б'ється серце. Наразі Енеїда Івана Котляревського вважається першим твором нової української літератури. Її багато критикували, бо навіть звинувачували автора у насмішкуватому ставленні до українців, у висміюванні власної історії та культури. Проте, з іншого боку, поема просякнута ностальгією за козацькими часами, які тоді сприймалися як зовсім недавнє минуле. Саме вона заклала підвалини красного письменства розмовною українською мовою, тією, якою спілкувалися і яку розуміли абсолютна більшість мешканців України. Поему «Енеїда» із захватом читали всі, від грамотного селянина до багатого пана. Вже у першій половині 19 століття естафету Котляревського підхопили Григорій Квітка-Основ'яненко, Петро Гулак-Артемовський, Євген Гребінка, Левко Боровиковський, Тарас Шевченко, формуючи українську літературну мову на народній основі. Шановні сміляни, завітайте до бібліотеки філії номер 1, щоб ще раз перечитати Енеїду.